Звичайно, коли молодь не має альтернативи, я маю на увазі розмови, де її розуміють, підтримують, де їй приділяють увагу, де їй цікаво. Якщо цієї альтернативи немає, звичайно, буде сидіти в гаджеті, вона буде в інтернеті, тому що там є необмежений об'єм замінника емоційного. Розумієте? І коли ви не створите альтернативу подібного замінника в реальному світі, їй немає сенсу переключатися. Разом з цим, коли починають розуміти, поважати, цікавитися нею, її інтересами, її справами, вона може переглядати пріоритет, куди направити свою увагу і час, і цей перегляд може бути в вашу користь. Можливо, так, не одразу, не, не одразу вся увага може піти до вас. Маленькими кроками, день за днем, день за днем, день за днем. Якщо вже є така ситуація, що дитина з головою в гаджеті, ну то це ж не просто так. І це не відбулося за один день. Це відбулося за місяці, можливо, навіть роки. І це не може вирішитися за один день. Це теж важливо розуміти, щоб не бути в ілюзіях, не жити в ілюзіях. Це клопітка праця, регулярний підхід, який починається з ваших змін всередині, розуміння себе. Бо ви коли себе розумієте, цікавитесь своїми інтересами, ви можете аналогічний підхід застосувати до інших людей. Поцікавитися дитиною, чим вона живе, що вона хоче. Не пам'ятайте, що будь-який діалог, будь-яка відкритість, вона спочатку починається з контакту. Тому перш ніж пропонувати щось їй, чимось її зацікавлювати, спочатку встановіть контакт. Бо якщо ви не в контакті, вона вас чути не буде, ви можете говорити головою об стіну битися, це нічого не дасть. Контакт спочатку. А як встановити контакт? Поцікавитися нею, а чим вона зараз живе, що їй цікаво, а які вона там відео дивиться, які вона ігри грає. Це здається нонсенс. Як це я піду цікавитися тим, що, в чому вона і так сидить? Це є спосіб встановлення контакту. Ви дивіться не в короткий ефект, ви дивіться в далекий ефект, тому що в короткому ефекті це е, лише один, два, три кроки, щоб ви взагалі почали спілкуватися. І ця умова просунуть вас далі. Тому в середньому, в довгому періоді ви здатні будете створити такі умови, де вона скерує частину ваш, своєї життєвої уваги на ваш бік, на вас. Тому на початках зайдіть з інтересом щодо неї. Розберіться в тих іграх, в тих відео, які вона дивиться. Станьте на один щабель з її інтересами. Поцікавтесь щиро неї. Не забороняйте, не боріться, а навпаки, подивіться її очима. Бо те, що вона з головою в інтернеті, це не просто так. На це є свої причини. І те, що ми будемо з ними боротися, це нікуди їх не, не діне, ці причини. Лише більше будь-яка боротьба, вона лише буде підіймати градус супротиву, саботажу, неприйняття. І так це закінчується дуже часто конфліктами ще більшими, ніж починалося. А стосунки то погіршуються, час йде.